Так, друзі, почав розміщувати те відео, але воно щось дуже довго перевіряється на авторські права. Хто ж це за мене мог казати, чи партію не перевіряють. Тож запишу ще одне, щоб не гаяти час, щоб не сидіти біля ноутбуку просто так. Так, це ми бачили ось цю гру з доволі потужним гравцем, який ми бачили багато разів обіграв доволі сильних гросів. Хто це, ми не знаємо. Е, ну, як потужно? Так, для мене це не перемога, я це не вважаю перемогою. Я звик перемагати там у двадцять-тридцять ходів. А коли таке воно затяжне, то для мене це вже так я <laughs> не дуже від цього там отримую задоволення. Але зараз ми розберемо більш-менш таку ж гру. Суперник був слабкіший, але реалізація, буде тема реалізації. Ось Lichess дав мені тут дев'яносто чотири відсотки е- точних ходів, супернику вісімдесят дев'ять. Так, добре, виходимо звідси. Ось ще таку гру я вчора зіграв. Було таке щось на тип французької, французької кажу, е- захисту Пірца Уфімцевим. Були в мене помилки, я щось тож, ну, я казав вже, що доволі втомленим грав. І у деякий момент я зрозумів, що мені потрібно спрощувати усе і грати. Це не моя манера гри, тим більше у бліці. Я казав, що е, на оці примуви я їми не вмію користуватися, і багато виграних позицій, коли в мене і часу більше, і е, позиція абсолютно виграна, я віддаю, ну, у проценті багато виграних таких позицій я віддаю, особливо по хвилинці, е, та й по три буває, тому що, ну, доволі квяло так оце все пересуваю. Але чомусь от вчора багато було ендшпілів, тому я собі, мабуть, це у залік не поставив. Ну, звісно, у білих виграний цей ендшпіль, але як його вигравати? Потрібно ж буде створювати прохідну, а як? Тільки у центрі у нас на пішака більше, тобто ось цей ізолятор нам доведеться розміняти. Ну, давайте подивимось так. Можливо, це не ідеальна гра, але трішечки я постояв на місці. Бажано, як ми казали, зменшити усі можливості контргри у суперника. Ось я тому досить так акуратно грав і Ну, суперник повинен був створювати мені пішака у центрі і програвати це все не так швидко, але він чомусь, мабуть, переоцінив силу свого короля у центральному полі. На центральному полі, так, його король більш активний за мого, але все ж таки зайвий пішак зайвим не буває, скажімо так. Тобто кінь де сім, ну це промах. У гравця, до речі, рейтинг за дві тисячі сімсот, теж він обігрував там гросмейстрів, я подивився. Тобто, ну, непогано грає у шахи, можливо, якийсь майстер, а можливо, і гросмейстер не дуже сильно граючи у бліц. Не знаю я цього. Ем, але, ну, кінь де сім не можна грати. Звісно, потрібно бити єде та ще й на щось е, ну, розраховувати. Що це Lichess приводить, якийсь наводить такий варіант. Ну, ми десь потрібні нам, ну, потрібно прохідну зробити. Ну, таке. Мені казалося, що, можливо, там потрібно було бігти королем та де п'ять десь двигати. Ну, у будь-якому випадку, у цій позиції потрібно чорним грати єде, і можна ще е- мріяти про щось. Ну, кінь де сім – це типова помилка, друзі, ось вас, шахістів, початківців, тобто з там, нульового розряду по розряд кандидату в майстри спорту, тобто погане знання якихось а, елементарних закінчень. Так, я кажу, що не потрібно брати та вивчати усього Дворецького, да, від цього може книга дуже гарна, але якщо, якщо ви будете його вивчати е, так, кожну сторінку, кожний варіант, то вас, ну, можливо, скоріш за все, буде таке, ну, нудити від шахів. Тобто ендшпіля потрібно вивчати так, по чуть-чуть, потрішечки. І, але треба знати, що ну, як можна йти у пішаковий, якщо ви не знаєте його вірну оцінку. Ось я завжди про це кажу учням. Не йдіть, не йдіть у ті позиції, з якої, з яких не буде шляху назад. Тобто ви йдете до пішакового, до пішакового ендшпіля, якщо ви не знаєте, е, як його будете захищати, то навіщо йти у ендшпіль, який, оцінку якого ви не знаєте, який, скоріш за все, буде програний. Тобто кінь де сім – це помилка, ну, яку не повинен робити навіть там розрядник ка ем ес. Ну, давайте подивимось, можливо, чорні могли щось зробити. Ну, як я казав, коли в нас виграно, найголовніше лишити суперника контргри.
І ось хід бе чотири, грамотний хід, заволодіваємо полем де чотири та виграємо. Звісно, що я перетанцюю чорного короля, тоді мій король зайде на де чотири, буде більш активний за короля суперника, ну і прохідний пішак буде йти. І, можливо, я його десь покину, покину, наприклад, заберу замість нього пішака бе сім та пішака а шість. Ну, суперник намагається якось прорватися на королівський фланг, але ну, я набагато швидше проводжу ферзя, то і тут і король. Перемога доволі, доволі проста. Друзі, яку дивну, як для мене, помилку ми побачили у цій грі. Тобто суперник, він, ну, грав так, швидко, але поганенько. Грав усю партію. Я грав теж, ну, не у своєму стилі, якось так, ну, дебют розіграв непогано, я розставив свою схемку, все було більш-менш добре, а потім, і коли отримав виграну позицію, грав якось так, без вогника. Але ніде не випускав велику перевагу, і позиція, мені здається, була виграна. Але це не у притаманному мені стилі все проходило. Так ось, що суперник е- повинен був робити? Ну, коли ми захищаємо погану позицію, треба залишати собі хоч якісь шанси, щоб або флажок зробити, або ще щось. Ну, як можна переходити до пішакового ендшпілю? Це помилка, яку не повинен допускати гравець, якого максимальний рейтинг там за дві тисячі сімсот, здається мені, здається мені, був. Щось я дуже багато таких помилок. Дивіться, яка в мене чашечка. Бачите? Це такий подаруночок від зе ес у мені вчора надіслали. Бачите, не бачите? Ось воно. Ой, якби на ноутбук її не, е- не опустити. Ось такий подарунок мені е- вчора надіслали. Писали від Збройних сил України. Степові хижаки. Е- до перемоги написано. Друзі, ну, я вважаю, що у таких справах посередників бути не може. Тому коли збирають у нас і на зе ес у є такі люди, котрі потім у них на стрімах сидять зрадники України, і вони з ними сюсюкаються і так на них дивляться, ой, які ви гарні, ви ж гросмейстер, а те, що зрадник, йому все рівно, він мені так і писав. Тому я вважаю, що якщо ви хочете допомогти зе ес у, ви повинні самі знайти тих людей, кому ви будете довіряти, не у цих е- які і нашим, і вашим, туди відправляти кошти, ну, я вважаю, дуже опасно. Але ви повинні самі знайти канал, якому довіряєте. Я кажу не, не про себе, а про канал там В С У, З С У, тобто, можливо, у вас там є знайомі, і їм допомагати, щоб хлопцям було легше боронити нашу державу. Бо, на жаль, ті, хто повинні їм допомагати, допомагають не так. Так, гарного усім дня. Ой, у нас така спека, я, я ледве-ледве кажу. Сиджу і засмагаю. Так, усім гарного дня. Для вас працював міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.